Добрий день, любі малята! Погляньте, будь ласка, у вікно, яка чудова пора року. Вітер з пожовклим листком грається в котика мишки, то побіжить біжком, то поженеться нишком. Ну, а коли спійма, буде, дітки, зима. Ну, а ми з вами будемо поки насолоджуватися золотою красунею осінню. І я пропоную вам відправитись в подорож до осіннього парку. Діти, відгадайте, будь ласка, загадки, які я для вас приготувала. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав.
Грибочок.
Вірно. А цю загадку відгадаєте? Сидить – зеленіє, падає – жовтіє, лежить – чорніє.
Листя.
Вірно, малята, молодці. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір стука, грюка, холоднеча. Там лузає вона шишку, хто впізнав руденьку?
Білку.
Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Правильно, малята, це листочки, які падають з дерева. Листопад. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. Ви молодці, малята, всі загадки мої відгадали. А тепер давайте прислухаємося з вами, як під ногами шарудить листя. Ш, ш, ш. Чути голосно зовсім поруч і десь вдалині ледве чутно. Ш, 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 ш. Аж ось налетів вітерець і подув легесенько. Листочки на деревах заворушилися, а ось вітер набрав силу і зірвав листочки з дерев. Давайте ми з вами пограємо в гру «Вітерець». Наберіть повітря в легені і довго-довго випускайте.
Діти, а скажіть, будь ласка, коли ми приходимо в парк, ми там бачимо одне дерево, один кущ, одну людину? Вірно, ми бачимо багато дерев, багато кущів, багато людей. Давайте ми з вами пограємо в гру, яка так і називається «Один багато». Зверніть увагу, як змінюються слова. Каштан, каштани, жолудь, жолуді, лист, листя, гілка, гілки, дерево, дерева, гриб, гриби, парасолька, парасольки. Молодці, малята, ви сьогодні дуже уважні, тому, я гадаю, вам не важко буде розказати про осінь за допомогою картинок. Прийшла королева осінь. Восени птахи відлетіли в теплі краї. Восени ідуть дощі. Листочки лягли різнокольоровим килимом. Осінь листям вкрила землю. А з іншими малюнками спробуйте скласти речення самостійно. Молодці, малята, ви добре попрацювали.